І ми зараз повертаємося до подій в Харкові. Я нагадаю, там була спецоперація. Обладміністрацію звільнили від сепаратистів, затримали приблизно сімдесят заколотників. І ми маємо живий зв'язок звідти. Марія Малевська на зв'язку. Марія, то що там відбувається і взагалі як минула ця вся антитерористична операція?
Віто, добрий вечір. Важку ніч пережив сьогодні Харків, і драматичною вона була для усіх сторін конфлікту. Після проголошення недовіри Харківській облраді і створення Харківської Народної Республіки проросійські активісти вирушили брати місцеві телерадіокомпанії. Близько десятої вечора озброєні молодики вдерлися до редакції А Т Н. Це місцеві регіональна служба новин, яку пов'язують з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Від журналістів вимагали негайного виходу наживо. Кричали їм, що вони всі звільнені новопроголошеною владою. Розтрощили апарат, но вона відновленню не підлягає. Тож ані вчора вночі, ані сьогодні, ані навіть найближчим часом А Т Н не вмовитиме. Дійшло навіть до мародерства. І далі пропоную послухати, що нам розказали наші колеги.
Вытащили жесткие диски из э, компьютеров, э, вытащили, разбили пульт. Что самое плохое, что пропали личные дела нескольких сотрудников. У некоторых забрали полностью личные дела. Вот у Татьяны Доцяк, например, которая делала несколько острых репортажей, которые им не нравились. Забрали просто копии паспортов, унесли с собой. Э, они рылись в наших личных делах.
Зауважу, що працівники міліції під час штурму А Т Н поводилися досить дивно. Вони привітно спілкувалися із загарбниками. Мародерство відбувалося просто перед їхніми очима. І е, жоден з тих, хто брав участь у штурмі А Т Н, не був затриманий. Після А Т Н натовп вирушив до телевежі, де вимагали повернення до ефіру російських телеканалів. Одночасно з'явився сигнал про те, що палає будівля Харківської облдержадміністрації. Перед входом запалили шини, полетіли пляшки з займистими, займистою сумішшю. Автівку Ем Ен Ес не підпускали, швидкі почали забирати перших постраждалих. Значних ушкоджень зазнав курсант третього курсу Академії внутрішніх військ. Світлошумова граната розірвалася в нього під бронежилетом. Він має розрив легенів. Також сильно постраждав майор Червонозаводського райвідділку міліції. В нього травма голови і обличчя. Він в тяжкому стані в лікарні. Все це було вночі, а вже над ранок до Харкова прибули спецпідрозділи. І операція із зачистки Харківської облдержадміністрації, за даними міліції, тривала не більше п'ятнадцяти хвилин. В ній брали участь трохи менше, ніж триста бійців спецпідрозділу. Як наслідок, шістдесят чотири особи затримано. Втім, зауважу, що основні лідери, ті, хто останніми днями тут у Харкові був на слуху, закликав до штурмів, керував штурмом А Т Н, наприклад, досі на волі.
Відразу після проведення антитерористичної операції, а саме так в Ем Ве Ес називають те, що відбулося сьогодні вранці, почалося генеральне прибирання будівлі О Д А. І далі пропоную подивитися те, що побачили ми і працівники апарату, зайшовши сьогодні вранці в приміщення. Від самого ранку по всій території Харківської облдержадміністрації триває прибирання. Окрім сміття, мітингувальники залишили навіть свої балаклави. Вибиті вікна, обгорілі якісь документи, стійкий запах пожежі, бензину, сліди погрому і навіть відкоркована пляшка італійського напівсолодкого вина.
Все погоріло, і ми такого варварства ще не бачили.
А документи сильно обгорілі, якісь важливі?
Тут дві комісії обласної ради працює з питань охорони здоров'я, материнства і дитинства та соціального захисту і з питань аграрної політики, земельних відносин та природокористування.
Цей кабінет постраждав, мабуть, найбільше. Таке побачиш навіть не після кожної пожежі. Керівництво Харківської облради вже підрахувало, на відновлення будівлі знадобиться щонайменше десять мільйонів гривень. Ці гроші могли би піти на ремонт якогось дитсадочку, лікарні або школи.
На сегодняшний день сожжено несколько комнат в полном объеме в областном совете, в здании областной со- администрации и э, в городском совете на четвертом и на пятом и на шестом этаже. Э, Повреждены коридоры, э, выбито огромное количество окон. Э, Сейчас э, работают эксперты, строители, считают, уничтожена оргтехника полностью, э, документация для работы областного совета, областной администрации, Харьковского городского совета.
Бруківка з якоїсь харківських вулиць, шини і навіть коктейлі Молотова та зброя. Це по собі залишили мирні протестувальники.
Средства, которые применялись, применялись мирными протестовальниками, так называемыми, это было все практически. Это травматическое оружие. Мы изъяли вчера после освобождения мирных протестовальников помещений шесть ящиков с коктейлями Молотова. Шесть ящиков. Оружие было, было изъято и пистолеты Т Т, и травматическое оружие, и э, количество, ну, оно уточняется, потому что э, работали криминалисты в этом направлении. Но я лично э, изъял пистолет Т Т.
Після підрозділів силовиків до зачистки Харківської облдержадміністрації стали підрозділи прибиральників. Добрий день, у вас також сміття?
Хліб. Хліб.
А що це за хліб?
Ну, їли ж там вони.
А тут у активістів, мабуть, була їдальня, да?
Да. Наверное ж, э, вот, э, отправлять будем все куда-нибудь, не знаю.
Це вони по собі харчі такі залишили, да?
Ну да.
А що тут є варення?
Варенье тут, и хлеб был, и печенье, и э, колбасы какие-то там, не знаю. Ну вот, компоты, соки.
І куди ви весь цей провіант?
Ну, пока свозим вниз, а потом там будет э, разбирать. Вот, э, говорят, в зоопарк хлеб отвезут.
У приміщеннях все ще працюють експерти-криміналісти та слідчі, а під стінами Харківської облдержадміністрації вже новий мітинг. Люди викрикують «фашисти», так вони називають тих, хто звільнив будівлю Харківської облдержадміністрації від проросійських активістів. Втім, сьогодні мітингувальники без російських триколорів і прапорів С Р С Р. Після вчорашніх подій та ранішньої спецоперації підходи до Харківської облдержадміністрації захищають тепер не просто Академія внутрішніх військ і міліціонери, а спецпідрозділи зі зброєю.
Учитывая, что у нас стояли на защите здания курсанты, э, которые учатся в наших вузах, молодые солдат, <clears throat> солдаты Национальной гвардии, э, был, э, мы вынуждены были их отвести. Ну и экстремисты ворвались в здание, заняли этажи и начали погромы по всем этажам. Мы провели эту операцию, готовились к ней, э, скажем так, провели ее без единого выстрела, без каких-то, э, скажем, э, нарушений, все в рамках закона. Все люди были, были задержаны, это порядка шестидесяти, не порядка, шестьдесят четыре человека.
Загальна кількість постраждалих за останні кілька днів у Харкові сягає вже сорока восьми осіб. В М В С наголошують, що під час ранкової спецоперації не постраждав жоден з проросійських активістів. Втім, перевірити це ми наразі не можемо. І закінчити хотіла тим, що сьогодні день у Харкові минувся без бійок і значних сутичок, але щойно отримали інформацію, що на вулиці Іванова, прилеглій до Майдану Свободи, стався напад на автобус з силовиками. Проросійські активісти закидали його камінням, розбили скло, намагалися вирвати щити. Тож слідкуватимемо за розвитком подій, тим більше, що М В С кажуть, що антитерористична операція у Харкові триває і досі. Віто.
Так, Машо, дякую. Це була Марія Малевська із буремного Харкова.